Е, Звісно, я як людина, ну, світська, я не можу оцінювати там літургійний текст, да? Це вже, напевно, як ви сьогодні говорили, вже потрапляє до тих фахівців, які це зможуть оцінити.
Нового музею, можна сказати, на карті музею потрапляється унікальна пам'ятка. Мені хочеться сказати, що дуже добре, і я від імені всієї галузі культури низько кланяюсь вам, владико, за ту роботу, яку ви робите, за ту жертовність, благодійність для закладів культури, адже, дякуючи вам, не один музей в Волині і міста Луцька, обласний музей, його відділи потрапляють унікальні пам'ятки. І
Дуже поважні такі зустрічі. Звичайно, багато вже сказано і історичну довідку про значення Євангелія. І я хотів би наголосити всього-навсього на справжній християнський взірець того, як повинна співпрацювати церква із державою, як церква сприяє тому, що в нашій українській духовності є доступною, загально доступною для обивателів ті українські святині і місцеві святині, які завжди були опорою і ознакою нашої духовності, нашого народу. І
Хочу сказати, що я не тільки надіюся, я знаю, що співпраця буде гарною, співпраця буде доброю, і завжди ви можете очікувати на мою підтримку, і я буду так само просити підтримки у вас. Я всім щиро дякую за е, такий, як би було сказано, неоціненний дарунок для е, музею книги заповідника.
Тому ми сьогодні знову ж таки раді разом з митрополитом побувати у вас і тут звершити цю презентацію. Я, я надіюся, і по благословенню владики ми стараємося, щоб всі заклади, усі музеї мали можливість на території не тільки нашої Волині, а нашої молодої держави мати ось це унікальне факсимільне видання.
Щиро вам вдячний. Е,
В Європі почали презентувати її, зокрема, були ми в Мілані, у Римі, в місті Барі та, зокрема, у Флорентійській, у Флоренції, у Флорентійській бібліотеці імені Лоренцо Медічі. Ціль нашої поїздки полягала не лише в тому, щоб презентувати це Євангеліє, тому що широка презентація в Європі відбудеться дещо пізніше. А ціль була в тому, що, як владика вже, вже натякнув і зауважив, ми вже розпочали, але ще раз повторюся, особисто митрополит працював над цим виданням. Ми вже на сьогоднішній день презентували цю книгу, унікальну книгу. У нас в Україні була, вона була відзначена, дійсно унікальна подія в житті не тільки Волинської єпархії Української православної церкви, а взагалі в повноті всієї православної нашої церкви. Насамперед над цим виданням працював сам митрополит. Тобто владика сам особисто був в бібліотеці, і ми ще на сьогоднішній день плануємо десь приблизно в середині зими побувати теж у Москві і там презентувати це факсимільне видання.
І бажаю вам здоров'я і успіхів у роботі на цій посаді.
Щиро дякую. Е, надалі я хочу дати, надати слово е, отцю Марчуку, так є? От, так, і розповісти, скажімо так, про е, ті шляхи, так, так, е, ті шляхи, яка
З того, з кругу, з першого Євангелія, яке читається в пасхальну ніч на літургії від Іоанна, і йде по годовому кругу, але переведений вже факсимільно. Це ми повинні пишатися тим, бо кажуть, що то колись були люди неграмотні, були колись люди нечемні, так, були в основному люди неписьменні, але ті, які були письменними, ми знаємо, в Києво-Печерській лаврі, в печерах, при свічечці перекладали з грецької, з латинської мови на церковнослов'янську мову, бо адже рукописна книга, не то, що сьогодні включив комп'ютер і все тобі готове, яким хочеш шрифтом, виходить, все друкується, все пишеться, а то книга рукописна. І, як для мене,
мати себе в Луцьку, тут також е, подана е, в зображенні. Далі Володимир, це Василівська церква, ось прошу вашій увазі, і Успенський собор з дзвіницею. Так само е, пам'ятки. Е,